Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує 19-й традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Щодня з 28 квітня до 8 травня у палаці на тебе чекають незабутні видовища та цунамі гарного настрою задля соціальної, матеріальної та психологічної підтримки чотирьох талановитих випускників палацу.
Я Христина Іванців, навчаюся у Палаці дітей та молоді в школі образотворчого мистецтва. Сподіваюся, що марафон дасть мені змогу відкрити свою творчість людям і показати себе як особистість. Я сподіваюся, що у майбутньому я реалізуюся як графічний дизайнер.
Я Шаблій Олександр, навчаюся в школі східних єдиноборств в Палаці дітей та молоді. Я приймаю участь в марафоні і очікую від нього стимулу в подальшому розвитку в спорті. Я планую надалі пов'язати своє життя з спортом, і моя мрія стати олімпійським чемпіоном.
Мене звати Ярмолюк Анна, я навчаюся в школі сучасної хореографії, займаюся вже 10-й рік. В майбутньому я б хотіла стати виконавцем високого рівня, а потім хореографом, балетмейстером.
Я Красновська Діана, займаюся в кінно-спортивному клубі «Фавор» вже 6 років. Надіюсь отримати велику підтримку, визнання і в подальшому планую відкрити свою ветеринарну клініку після закінчення університету і працювати на благо Рівного, лікувати тварин.
Цьогоріч знову палац працюватиме ще й задля адресної допомоги трьом дітям з вадами здоров'я і з особливої дитини, двом із пагінця та діткам, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. Прийди й допоможи дітям з вірою в майбутнє. Долучися до добра. З 28 квітня до 8 травня свято творчості, добра, дружньої турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе.